Що найдивніше робила дивна дитина, вибачте мене за тавтологію, у вашій школі? Стій, стій, перед початком постав лайк. Якщо не сподобається, потім забереш, але тобі сподобається, гарантую. Дивний хлопець у нашій школі займався самопізнанням, так би мовити, у чоловічому туалеті. І не в кабінці, як ви б могли подумати, а біля умивальника, щоб його бачив кожен, хто заходив. До речі, йому подобалось, коли його ловили. Ця дивна поведінка почалась десь у шостому класі і тривала до його шістнадцяти років, коли він перестав ходити до школи, бо його заарештували. У шістнадцять років він забрав життя у власного батька. Він завантажив його тіло в кузов своєї вантажівки і поїхав по місту, сподіваючись, що хтось побачить його роботу. Коли ніхто так і не побачив, не захопився його роботою, він пішов до будинку своєї тітки і спробував переконати її зазирнути в кузов його вантажівки. Він сказав їй, що збив оленя і вона повинна прийти подивитись. Тітка не хотіла бачити скалічену тварину, тому не стала дивитись. Він проїхав ще буквально трохи, перш ніж хтось нарешті побачив і повідомив поліції про нього. Його заарештували, і відтоді він перебуває у в'язниці. Це була початкова школа, нам було близько десяти років. Була спроба привести дітей з особливими потребами та інтегрувати їх у наші класи. Один хлопець був таким дивним, що все йшло не дуже добре. Одного разу на ранковій перерві ми гралися на гойдалках і шведській стінці, коли дівчинка, одна з нашого класу, закричала. Ми підбігли і побачили. У цього дивного хлопця, що з особливими потребами, тече кров з того місця, де раніше було вухо. І на додачу до цього він тягнув за собою відкритий картонний контейнер для дитячих поробок. У цьому контейнері і був шматок його вуха. Він відрізав його ножицями і поклав до наших творчих робіт. Так і закінчилась програма інтеграції дітей з особливими потребами у школі. Здається, що раз на десятиліття завжди намагаються запхати дітей з особливими потребами в загальноосвітні школи. Деякі люди не розуміють, що дітей з особливими потребами тримають окремо не просто так. Особисто мій досвід. У початковій школі це закінчилося тим, що один хлопчик, набагато старший і більший за інших, здається, йому було десь чотирнадцять, знайшов величезний шматок деревини і почав розмахувати ним на дітей, як бейсбольною битою, і він розмахував, щоб влучити. Це був хаос. Діти бігали всюди. Ми вже були до смерті налякані цим хлопцем і його спалахами агресії. Але адміністрації і вчителі були на поготові, тому ніхто не постраждав. У старших класах був хлопець, якого заштовхали в наш клас якраз на урок статевого виховання. Це було тоді, коли протизаплідні засоби у вигляді крему були популярні, і коли вчитель показав нам цей крем, він схопив банку і з'їв велику жменю. А потім, коли всі засміялись, почав кричати, вийшов на передню частину класу і так сильно вдарився головою об дошку, що на ній аж залишилась вм'ятина у формі лоба на всі роки, що я там вчився далі.
Тепер вже, коли я подорослішав, я розумію, що він, напевно, був з особливими потребами і у нього був нервовий зрив. На щастя, після цього вони зрозуміли, що перенавантажені вчителі та звичайні старшокласники не мають достатньої кваліфікації, щоб нянчитись з дітьми з особливими потребами. Цей хлопець назвав паралізованого вчителя людиною на колесах, вибіг з класу і зник. У школі вирішили, що він намагався піти додому пішки, тому почали шукати його всюди. Але наприкінці дня, сюрприз-сюрприз, він вискочив з власної шафи у коридорі. Він вив як собака, залазив під стіл, гавкав, гарчав. Щодня він потрапляв у якісь неприємності, але одного разу стався дуже поганий епізод у нас в садочку. Ми сміялися, бо були дітьми, не розуміли серйозності. Йому тоді було п'ять. І після того інциденту ми його більше не бачили. Виявилось, що розпочався процес позбавлення батьківських прав, і його передали у дитбудинок. Батьки тримали його в клітках з собаками у себе вдома, і він навчився собачої поведінки. Мені дуже цікаво, що з ним зараз. Сподіваюсь, йому допомогли. Дивний хлопець у моїй середній школі смердів, жахливо смердів, і я навіть не пам'ятаю його справжнього імені, бо ми називали його Джок, від англійського слова, що у перекладі спортсмен або качок. Він був дивним, і заднім числом, згадуючи його, я думаю, що він, мабуть, був на межі зриву. Він не був поганим хлопцем, просто від нього смерділо, і ніхто з нас з ним особливо не спілкувався. Коли ми були у шостому класі, стався теракт дев'ятого вересня дві тисячі першого року, і у мене був друг, який був просто в шоці. Його батько летів з Вегаса до Лос-Анджелеса. Через відсутність миттєвого зв'язку він не міг поговорити з батьком, не знав, чи він живий. Джок сидів з моїм другом і заспокоював його протягом кількох годин, поки ми всі були в школі. Ніхто не мав жодного уявлення про те, що відбувається, але він просто запевнив його: з татом все буде добре. Виявилось, що його літак затримали і з татом усе гаразд, а Джок був маленьким героєм в моїх очах. І ви будете героями, якщо зараз не полінуєтесь і поставите лайк цьому відео. Дуже дякую кожному. У нас була дитина, яка відмовлялась писати олівцем чи ручкою. Він міг, але просто відмовлявся. У нього була портативна електронна друкарська машинка, яку він носив з собою між уроками цілий день, щодня, від кабінету до кабінету. Очевидно, що у нього були якісь психічні проблеми, але ніхто не знав, у чому вони полягали. Після дев'ятого класу його все-таки перевели до спеціальної школи, і якось пізніше я навіть займався з ним у одному класі у репетитора, і він здавався нормальним. Він розумів матеріал, як мінімум. Він програв парі, граючи в гру з південного парку, де ви б'єте один одного по яйцях, і він не вдарив першим, тому програв. І йому довелося вдягнути форму Гітлера до школи. Очевидно, він мав костюм під рукою, був готовий до використання. Він програв спеціально. Написав і поклав на музику реп про те, яких вчителів він хоче вбити. Він стверджував, що це мистецтво, а потім, що це був жарт, і ні школа, ні поліція не побачили в цьому нічого смішного.
Я збирався сказати, що я був дивною дитиною, тому що я таким і був, але прочитавши інші відповіді, я починаю думати, що у мене інше визначення поняття «дивний». Я був тихим, їв папір і відпускав жарти, які ніхто не розумів, тож я був до біса дивним, але я не був психопатом і не хотів заподіяти комусь або чомусь шкоду. Так чи інакше, я виріс дивною дорослою людиною, мені досі важко говорити, але я перестав їсти папір, і це вже досягнення. Чувак, я тебе розумію, дорослішання – це взагалі до біса дивно. Всі кажуть, як це важко і заплутано, але мало хто визнає, наскільки це може бути паскудно. У вас є незручність підліткового віку, надзвичайний стрес, пов'язаний з необхідністю вивчати і орієнтуватися в соціальному середовищі, частиною якого ви вже насильно стали. І не будемо забувати про купку страху, що ви не зможете процвітати або навіть комфортно існувати в цьому середовищі. Все це вимагає зрілості, якої у вас просто не буде ще років десять, від восьми до двадцяти п'яти це взагалі тріп, і це за ідеальних умов. Не дай Боже, у вас є інвалідність або насилля у сім'ї, чи щось інше травмуюче. Не він винний у ситуації, але вона дуже дивна. У нас був хлопець на ім'я Коді, який одного разу вирішив поголитися сам. А через кілька днів він імітував, що спить на уроці, і дозволив комусь намалювати портрет у себе на потилиці. Здається, намалювали обличчя Гітлера. Він потім дуже розлютився через це, прийшов наступного дня і повісив на шафу матюкливий хіт-парад, і після цього його відсторонили від занять. А ми взагалі-то з ним дружили, поки незадовго до цього випадку він не почав поводитись дуже дивно. Сподіваюсь, з ним все гаразд, що б там не сталося в підсумку. Я прийшов сюди, щоб розказати, що у нас був хлопець, який з'їдав усі фрукти. Я маю на увазі всі – банани, апельсини, мандарини, навіть зі шкіркою, яблука, включаючи серцевину. Які б фрукти не були у людей, він відбирав і з'їдав все. Але після того, як я прочитав інші відповіді тут, цей хлопець раптом виглядає цілком нормальним. А ви всі ходили до школи з якимись божевільними психопатами. Під час занять у класі він намочував серветки у власній слині, а потім натягував їх на обличчя, закинувши голову назад. Коли я побачив це втретє, я голосно звернув увагу всього класу на це, і він стверджував, що це не огидно, а просто він так охолоджується. Хлопець розлютився на вчителя, тому став на вчительський стіл і випорожнився так, що все це розлилось по всьому столу. Це був день, коли в школі були різні тести для учнів, щоб перевірити наші знання в кожному класі, і перерви в туалет не були дозволені. Після обіду дивний хлопець відчув легку нудоту, і коли він спробував вийти, щоб швидко сходити в туалет, вчитель заборонив йому, тому що вчителі не хотіли, щоб хтось створював перешкоди під час тестувань. Дивакуватий хлопець розлютився, і коли вчитель Вернувся на хвилину, хлопець заліз на вчительський стіл і раптом усі почули найсильніший пук. Хлопець просто випорожнився, не переймаючись тим, що це потрапило на його взуття. Вчителька обернулася в ту ж секунду, як почула пук, вона виглядала як олень, що потрапив в світло фар, застиглий від страху. Коли він закінчив, зістрибнув вниз і дзидзнувся на підлогу, підсковзнувшись на своєму ж гівні, ще більше розмазавши його по всьому класу, і в кінці засміявся. Дякую кожному за перегляд. Як ви вважаєте, чи існує межа між дивакуватістю та геніальністю, яку ми часто не помічаємо в дітях? Чи зустрічали ви диваків у дорослому житті? Можливо, це навіть був ваш родич? Пишіть в коментарях ваші історії.